Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ми всі щасливі, що сьогодні знаходимося в Домі Божому. І наші лиця прям сяють від радості. Я дуже радий, що ви трошки посміхнулися, тому що весь цей час ви дуже серйозно все слухали і співали, і молилися настільки, що мені здається, що вам тяжко сидіти чи стояти. Правда, це неправда. Вам добре тут. Я вірю, що нам тут добре. Чому нам тут добре? Тому що ми можемо тут поклонятися нашому Богові разом. Ми можемо тут молитися Йому, ми можемо прославляти Його і можемо тут разом навчатися від Його істини. Чи не так? Я думаю, так. І добре, що Господь так, коли творив землю, що Він зробив, що сьомий день – це день відпочинку. Бо якби не було цього дня, я не думаю, щоб ми сьогодні просто сиділи. Нам потрібно було б щось робити. Ми дякуємо Богові за те, що ми маємо сьомий день. День відпочинку. І в цей день ми сьогодні в Домі Божому. Разом з вами хотів би, щоб ми прочитали Луки, 18 розділ з першого вірша. Така історія, яку Ісус Христос, притча, якою Ісус Христос хотів навчити ті, хто його слухали. Народ, який його слухав, він хотів навчити. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не западати духом, говорячи. У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправдивий? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
Коли ми читаємо цю притчу, цю історію і ті слова, які Ісус Христос хотів би донести до народу, щоб вони його почули, що Він хоче. Перше, що я бачу, що Христос наголошує на те, що ми маємо молитися. Ми маємо молитися, і наша молитва, вона повинна бути постійна завжди. І навіть коли ми завжди молимося, то наш дух має не западати. Ми на сторінках Біблії зустрічаємо ще багато текстів, які говорять про молитву. Римлянам 12:12 «Перебувайте в молитві». Єфесянам 6:18 «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом». Колосянам 4:2 «Будьте тривалі в молитві». І Солунянам, я думаю, всі добре ми пам'ятаємо, без перестанку моліться. Нам важливо молитися. В цій історії ми бачимо, що вдова, вона мала проблему, вона мала потребу в захисті. Їй потрібен був той, хто б їй допоміг би, захистив її. І вона знаходить цього суддю і приходить до нього і надокучає йому і каже: допоможи мені. Спаси мене. Збережи мене. Ісус Христос показує на цій притчі, говорить про те, що навіть той суддя, який не боїться Бога, навіть той, який не вірить в Бога, коли йому надокучили, він готовий допомогти і каже: я йому допоможу, я їй допоможу. Друге, на що Ісус Христос хотів, щоб ми з вами звернули увагу. Він говорить такі слова: чи чуєте, що говорить суддя цей неправдивий? Чи чуєте ви, що говорить сьогодні Господь до вас? Далі Христос продовжує і каже: а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Чи чуєте ви, що Господь сьогодні здатний вам допомогти? Чи чуєте ви про те, що Він говорить до вас? Сьогодні у всіх наших болях та стражданнях, у всіх хворобах, проблемах та переживаннях, чи чуємо ми, що хоче сказати сьогодні нам Господь?
Знаєте, якби закінчувалася ця притча і вся ця повчальна історія тільки цими словами. Далі Христос каже, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? І знаєте, це запитання, воно мене трошки збентежило. Я розумію, і ми кожен з вас відчуваємо і чуємо, і все, що навколо відбувається, свідчить про те, що скоро Христос прийде. І Він незабаром прийде, і ми в це віримо. І Христос задає запитання тоді тим людям. А особливо актуальне це запитання сьогодні для мене і для тебе, дорогий друже. Коли Він прийде, чи Він на землі знайде віру? Чи маємо ми віру? Хмари згущаються, хвилі піднімаються, і настільки сьогодні море це штурмить, і тобі здається, що твій човен ось-ось потоне, і ти в цій паніці кричиш: Учителю, учителю, ми гинемо. Учителю, мені сьогодні дуже важко. Моє серце сьогодні болить. Учителю, ми гинемо. Це море настільки бушує навколо мене. Ці хвилі немовби вже покривають мій човен. Ця історія описана Луки, 8 розділ, 24-25 вірш. Христос зупинив шторм, а до них промовив і сказав: де ж ваша віра? Де ж ваша віра? Де твоя і моя віра? Коли тобі важко? Коли ти, можливо, хворієш? Можливо, у тебе фінансові проблеми? А можливо, ти сьогодні маєш втрату? Ти сьогодні втратив будинок? А можливо, ти сьогодні втратив дитину або батька? І тобі здається все. Де твоя віра? Сьогодні твоя і моя віра, вона сама по собі не з'являється, вона на чомусь основується. Вона має на чомусь основу. І знаєте, коли ми дивимося на цей світ, ми бачимо, що люди свою віру, вони на чомусь основують. Тому то дуже важливо, а що ти слухаєш? Або кого ти слухаєш?
Цей світ, він наповнений інформацією. І настільки сьогодні ми багато отримуємо в свої мізки інформації, що ми навіть довіряємо їй і віримо в неї, і вона може навіть бути настільки фальшивою, а ми віримо. І мало того, що ми віримо, ми ж її переносимо і розказуємо іншим, і говоримо, що це так, бо я це почув. Подивіться, що говорить Слово Боже. Твоя віра основується на тому, що ти слухаєш. Римлянам 10, 17 вірш, 10 розділ, 17 вірш. Тож віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Тому то, які б вітри не були в твоєму житті, як би не штормило сьогодні тебе, як би не боляче було твоєму серці, ми кожен проходимо ці випробування. Але Христос говорить, що віра твоя, вона має основу. І я не знаю, яку ти основу, що ти слухаєш, де ти береш. Але Христос сьогодні хоче, щоб твоя віра основувалась на Його слові. І коли прийдуть шторми в твоєму житті, а можливо вони вже є, то ти будеш як той будинок, поставлений на скалі, на камені. І коли будуть бурі, коли будуть громи, молнії, блискавки. І коли будуть вітри, вони будуть хитати твій будинок, ти будеш стояти, тому що ти оснований на Ісусі Христі. Він сьогодні допускає це тобі, щоб перевірити твою і мою віру. Сьогодні Господь допускає ці шторми в моєму і твоєму житті, щоб перевірити твою і мою віру. А в що ти віриш? Або в кого ти віриш? Знаєте, коли добре в нашому житті, ми можемо гарно ходити в зібрання, навколо все так правильно, все так добре, ти знаєш все в часі, як робити, куди йти, коли на роботу, коли з роботи. А коли відбувається хаос в твоєму житті, і ти не знаєш, що робити далі, ось тут перевіряється, куди ти біжиш, куди лине твоє серце. До чого ти прибігаєш, де ти шукаєш інформацію, де ти шукаєш потіхи для своєї душі. О, багато хто шукав В різних місцях. А потім згадував, що є Христос. О, багато хто приходить, а його очі наповнені просто, не наповнені, а закриті немов би пеленою. І вони не знають, що робити далі. Їхнє життя нібито закрилося, зупинилося. Послухаймо. Господь сьогодні говорить до тебе і до мене. Нам потрібен сьогодні Христос. Як ніколи. Нам потрібен сьогодні Христос. І Він, і тільки Він може заспокоїти струджених. Сьогодні і тільки Він може заспокоїти обтяжених. Сьогодні Він може зцілити твоє серце. Сьогодні тільки Він може зцілити хворих, залікувати твої рани і простити від всіх наших гріхів. Тільки Він може дати перемогу над злом і неправдою. Тільки Ісус Христос може дати перемогу над злом і неправдою. Він завжди вірний своєму слові. Він завжди вірний своєму слові. Тому то, мої брати і сестри, дорогі друзі, хто прийшов в цей дім сьогодні, я не знаю ваш стан душі. Але Христос знає. Христос знає, що там відбувається. І Він сьогодні до тебе говорить. Він сьогодні тебе і мене закликає до того, щоб ми перевірили свою основу. А можливо, в тебе нема основи. То Він кличе тебе. Він закликає тебе, каже, подивись на мене. Я тільки можу дати тобі спокій. Я можу тебе простити. Я можу тобі дати тільки радість. Я твій вихід в твоєму житті. Довірся мені, повір мені. Він каже, прийдіть до мене з вірою. Амінь.